Доброго дня, шановні голови, члени журі та всі присутні. Я учениця одинадцятого класу Шепетівського навчально-виховного комплексу «Школа-гімназія» пропоную вашій увазі наукову роботу на тему дослідження проблем соціалізації дітей з особливими освітніми потребами та пошук шляхів їх вирішення. Матеріали для роботи я аналізувала з дві тисячі сімнадцятого року, коли стала волонтером Шепетівської громадської організації захисту прав дітей та молоді з особливими потребами внаслідок інтелектуальних порушень та інших особливостей розвитку «Діти Сонця». Як зауважила пакистанська правозахисниця Малала Юсуфзай, кожній дитині потрібен світ, де можна сміятися, танцювати, співати, вчитися, жити в світі і бути щасливим. Хоча інтерес до процесу соціалізації значний, проблема соціалізації дітей з О П в умовах воєнного стану є недостатньо вивченою. Теоретичним фундаментом для мого дослідження стали праці видатних зарубіжних та вітчизняних вчених. Серед них французький соціолог Жан Габріель Тар, американський соціолог Джордж Мід, вітчизняні науковці Безпалько та Лукашевич. Безпалько зазначає, що соціалізація – це процес послідовного входження індивіда в соціальне середовище. Соціалізація неможлива без активної участі самої людини в процесі засвоєння широкого кола цінностей, понять та навичок, на ґрунті яких складається її повсякденне життя. На жаль, в засобах масової інформації, спеціальній літературі до, до, вживають поняття інвалід, особи з обмеженими можливостями, особи з вадами тощо. Це є порушенням закону України, адже шістнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року Президент України підписав закон щодо виключення з українського законодавства та вжитку терміна «інвалід». На сьогоднішній день ми вживаємо лише термін «діти з особливими потребами», особливими освітніми потребами та діти з інвалідністю. Соціальна адаптація дітей з О П залежить від ряду зовнішніх та внутрішніх чинників. Повномасштабна війна, розпочата Р Ф в Україні, викликала в дітей психологічний дискомфорт, наслідки якої вкрай важкі. На противагу зовнішнім впливам слід мобілізувати внутрішні мотиви формування соціалізації. Іноді діти з особливими потребами дійсно мають низький рівень соціалізації. Вони замкнуті в собі, тяжко йдуть на контакт та не мають друзів. Проте, якщо дати їм можливість відчувати себе з самого дитинства повноцінними членами суспільства, тим, ким вони є насправді, то все буде інакше. Соціалізація проходить поетапно – адаптація, індивідуалізація, інтеграція. Успішне проходження цих етапів можливо в інклюзивному середовищі. Аналізуючи дані за останні п'ять років, ми бачимо, що якщо в дві тисячі вісімнадцятому році в місті серед десяти шкіл в трьох було інклюзивне навчання, де соціалізувалось одинадцять дітей, то в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальних роках таких шкіл стало вісім, а дітей двадцять п'ять. Загальна кількість дітей з особливими потребами в місті Шепетівка за п'ять років зросла більш ніж у два рази. Та загальна кількість дітей з особливими потребами в місті Шепетівка перевищує чотириста осіб. З метою вивчення відношення суспільства до проблем соціалізації дітей з особливими потребами нами було проведено онлайн-опитування та анкетування, в якому взяли участь сто сімдесят п'ять дорослих І п'ятдесят п'ять учнів десятих-одинадцятих класів. сімдесят два відсотки батьків відносяться позитивно до впровадження інклюзії в нашій школі. сорок три відсотки дорослих відповіли на користь індивідуального навчання для дітей з особливими потребами. Проте хвилює і той факт, що незважаючи на роз'яснювальну роботу щодо впровадження інклюзивного навчання в нашій школі, двадцять шість відсотків батьків не бажають, щоб їх дитина навчалася в інклюзивному класі. Та двадцять шість відсотків ді-, тільки двадцять шість відсотків дітей бажають підтримати постійний тісний контакт з дітьми з особливими потребами. У двадцять другому році в нашому закладі вперше відкрився інклюзивний клас п'ятий Б, в якому навчається одна дитина з особливими потребами. Першою умовою інклюзивного класу стало створення комфортної атмосфери. Для деяких дітей в нашій школі організовується індивідуальне навчання. У двадцять другому році індивідуальним навчанням в гімназії охоплено троє дітей з особливими потребами. Для успішної соціалізації дитини з О П в умовах інклюзивної освіти можна виділити п'ять основних чинників: толерантне ставлення, доброзичлива атмосфера, індивідуальний підхід, співпраця з корекційними педагогами та спільна діяльність. Роль чинників розкрито на слайді. Кожен з цих чинників передбачає покращення психоемоційного стану осіб з освітніми потребами. З цією мето-, з цією метою запроваджується ряд методів. Детально на слайді. Протягом волонтерської діяльності мною запроваджувались арт-терапевтичні заходи. Лікування музикою, танцями, співами, участь в виставах дозволили дітям з О П відчути себе потрібними, мати своє місце в суспільстві, реалізовувати себе та свої бажання. Волонтерський рух і діяльність громадських організацій стоять на захисті прав дітей з О П. За п'ять років нами було організовано п'ять благодійних концертів «Жменька доброти», перший з яких відбувся двадцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року. В концерті брали участь тридцять дві дитини з О П, в тому числі сонячний хлопчик Вадим Наумець. В дуеті з ними представляли глядачам два танцювальних номери. Протягом благодійної акції було зібрано дві тисячі триста п'ятдесят гривень, які пізніше були використані на проведення літнього табору для дітей з особливими потребами. За ці роки ми стали учасниками Міжнародного фестивалю творчості людей з особливими потребами «Долина нарцисів», місто Хуст, «Рандеву у мами» місто Одеса, «Сяйво дитинства» Хмельницький, «Сузір'я любові» Чернівці, «Барви творчості» Луцьк, «Перлина Полісся» Житомир та інші. У дві тисячі двадцять другому році громадська організація виграла конкурс на участь в проєкті «Соціальне партнерство». Це той шлях, яким діти після досягнення повноліття зможуть реалізувати себе в соціальному середовищі, здобувши не лише освіту, а й навички роботи в різних сферах, такі як кулінарії, торгівлі, домогосподарстві тощо. Адже завжди стояла гостра проблема саме, саме зайнятості осіб з О П після вісімнадцяти років, а з початком повномасштабної війни в Україні ця проблема переросла майже до повної ізоляції. В зв'язку з цим виникла ідея відкриття в місті Шепетівка невеликої інклюзивної кав'ярні-кондитерії «Сані Кафі», де серед персоналу будуть працювати люди з особливими потребами. Діяльність громадських організацій, волонтерський рух в питанні включення дітей з О П в освітній соціальний простір – це можливість привернути увагу суспільства до проблем молоді з особливими потребами, подолати присутні нині соціальні ярлики та стереотипи, а людям з інвалідністю відчути себе тим, ким вони є, повноцінними членами суспільства та отримати зайнятість. Отже, питання включення дітей з О П в життя суспільства Потребує уваги. Від кожного з нас залежить його результат. Громада міста, освіта, всі небайдужі сприяють соціалізації дітей з О О П. Все, що потрібно дітям, це невелика допомога, трохи надії хто, та хтось, хто вірить в них. Меджик Джонсон. І дійсно, за всі роки мого волонтерства я впевнено можу сказати, що дітям з особливими потребами не потрібен жаль, він їм зовсім не допомагає. Потрібно лише толерантне ставлення та пам'ятати, що кожен з нас е, має право на самореалізацію в цьому світі. Я глибоко переконана, що чим раніше дитина з особливими потребами буде розвиватися, навчатися, відвідувати всілякі гуртки та підтримувати постійний тісний контакт з іншими дітьми, тим швидше вона зможе набути впевненості, впевненості в собі та в майбутньому отримати зайнятість. Детальне розкриття нашого проекту за електронним посиланням. І пам'ятайте, ми всі різні, але всі рівні. Дякую за увагу.